Брали на байрактари ми, купили навіть супутника, зібрали дрони для помсти ми. Скільки грошей би не мали ми, стараємось їх не тратити, просто чекаємо зарплати ми, на що ж будем далі донатити?
Пані та панове, цей день настав. Ми придумали, як збільшити допомогу армії вдвічі. Тому розпочинаємо новий збір на ще одного Сергія Притулу. У нас вже є домовленості з клінікою по клонуванню, і це означає, що коштів буде вдвічі більше. І вдвічі більше бавовни. Ну і як завжди, будемо збирати на одного Притулу і розраховуємо зібрати на півтори. І турки подарують безкоштовно ще три. А це означає, що ми з вами зустрінемось не тільки на волонтерстві, а й на «Хто зверху». Слава Україні!
Щоб не зійти з розуму, Україна об'єдналася, щоби Москва якось вночі так само прокидалася.
Від звуку.
Ми скоро знову зустрінемось, в сценічну форму одінемось, а поки разом тримаємо стрій, всі, хто в тилу і на передовій, і скоро нехай допоможе нам Бог, зітремо додаток карта тривог, ми точно разом переможемо сусідів, зійшовших з розуму.
В Луганську, Донбасі і Криму, слава Україні, я скажу, полетять слова над Альпами, прогремлять над містами залпами, хвилі підніме океан, фраза сильніша за ураган, серця мільйонів розтопить, як лава, відповідь нам, героям слава!
Слава Україні! Героям слава!